За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Резонансне вбивство великої родини на Буковині стає дедалі загадковішим. Нагадаємо, в ніч на середу на Івано-Франківщині у лісі знайшли застрелену родину – чоловіка, жінку та трьох маленьких дітей.
Я сильно не придивлявся, бачив трьох людей, лежали в ряд, один біля одного.
Правоохоронці розглядають версію, нібито жінка могла спочатку вбити чоловіка та дітей, а потім покінчила життя самогубством. Втім, екс-чоловік загиблої та батько її двох дітей у такий жорстокий вчинок колишньої дружини не вірить. Заявив, усе це нісенітниця, а обвинувачення проти екс-коханої – суцільна підстава. За його словами, його колишня дружина не вживала ані алкоголю, ані наркотиків.
7 років ми з нею прожили. Потім так склалося, що кажу, в вересні вони зійшли з цим Вітьом. Діти були у баби в Житомирі. В листопаді вона вирішила, що забирати до нього, будуть жити з дітьми в нього. У нього теж дитина від першої жінки.
Колишній чоловік каже, жінка любила дітей більше свого життя і вона не могла власноруч застрелити своїх малих. Натомість припускає, що родину могли вбити якісь неприятелі, бо співмешканець загиблої перейшов комусь дорогу. Близькі родичі загиблої також у вину Тетяни не вірять. Кажуть, родина поїхала у Яремчанський район на відпочинок і мала при собі велику суму грошей. Правда, на місці трагедії міліція не знайшла жодних слідів боротьби, тож версію пограбування правоохоронці поки відкинули.